Доброго дня, шановні присутні. У нас з вами сьогодні треба розглянути два питання. Перше – це погодити зміни до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. Просимо доповісти Ларису Іванівну.
Мгм. Шановні присутні, пропонується внести зміни, а саме змінюється код програмної класифікації видатків відповідно до наказу Міністерства фінансів України сімсот дев'яносто третього від двадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами. І змінюється к- кодифікація по субвенції за реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплатою грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення. І таким чином, в зв'язку зі зміною, пропонується внести зміни до показників бюджету.
Пропоную проголосувати по першому питанню. Хто за, підніміть руку. Так, добре. І друге питання. Міському фінансовому управлінню підготувати проєкт розпорядження міського голови по внесенню змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік та внести його на затвердження міської ради. Хто за, прошу підняти, голосувати. Хто проти, немає. На цьому вваж-, вважаю засідання закінченим.
Засідання.
Дякую всім.